Вітаю усіх! І сьогодні ми будемо динамічно проробляти наш таз, коліна та стопи. Е, нагадую, що перша частина – це розминка перед тим, як перейти до основного тренування. Тому основне тренування – це тільки для спонсорів. Чекаю вас, щоб ви стали спонсором, тому що там дуже багато та цікаво, і там повноцінні програми для того, щоб ви могли практикувати і не ходити до залу. І лише за триста гривень. Та так само підтримайте, будь ласка, вподобайкою та коментом. І ми починаємо. Проробка тазу та стегон, динаміка. Дивіться. Ми починаємо з положення на колінах. Напружуємо ми сідниці. Дуже добре. Втягуємо трохи живіт для того, щоб наші стегна були напружені. І ми починаємо робити кроки. Ви можете використовувати щось під руки, наприклад, блоки, цеглинки, йога-блоки, для того, щоб ви не завалювались. Головне тримати баланс. Ми переводимо центр тяготіння на одну ногу, робимо крок, після чого вирівнюємо, підіймаємо коліно заднє, ставимо і повертаємо ногу. Головне, щоб коліно не заходило за стопу, за п'яточку. Це дуже важливо. Якщо болять коліна у цьому опіру, підкладіть, будь ласка, щось під коліно, наприклад, там рушник або знову йога-блоки. Кому як зручно. Краще рушник. Дивіться, вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, повернули ногу. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, повернули ногу. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, база і вдих, видих, крок. Вдих, видих, підняли коліно. Вдих, видих, поставили коліно. Вдих, видих, поклали ногу на базу.
Наступна практика. Ми будемо так само робити кроки, але нам треба робити це з горизонтального положення. Так, горизонт, я розумію, що вам не дуже приємно його робити. І насправді це дуже легка вправа. Ми будемо робити крок за кроком вперед. Дивіться, горизонт, немовля п'ять сантиметрів, крок вперед. В ідеалі, щоб ви могли після чого відтиснутись до низу. Це для того, щоб більше розкрити таз. Тобто ви навіть можете звести лопатки разом, для того, щоб більше ось ту. Наша ціль не правильно відтискатись, а правильно, ну, максимально низько покласти таз, не порушуючи нашої геометрії. Нагадую, що коліно не заходить за п'ятку, тому що буде травмуватись. Зрозуміли? Починаємо. Горизонт, вдих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, немовля, видих п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок до переду, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів, вдих, видих, крок, вдих, видих, відтиснулись, вдих, видих, горизонт. Розслабились. Далі ми працюємо з більш-менш приємною вправою. Це для тих, у кого є проблеми з кульшовими суглобами. Я вже пояснював у попередньому комплексі, котрий на поперек. Але це для спонсорів. І зараз я покажу, як на розминку робити для того, щоб проробити таз. Дивіться.
Ми робимо з цього положення, з метелика. Метелик. Ми тиснемо, як завжди, руки не в боки. Ми можемо брати за гомілкостоп. Вдих, видих. Підтягнули себе допереду груддю, натиснули ліктями на е, стегна, після чого вдих, видих, коліно допереду, вдих, видих, сіли. Е, метелик. Зрозуміло, так? Це розминочний, і тому починаємо. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Ту кут десь дев'яносто градусів. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули на метелика. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик з тиском. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли в метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик і вдих. Видих, коліно допереду. Вдих, видих, сіли. Вдих, видих, метелик. Добре. Наступна вправа моя з улюблених. Ми будемо робити просто свастику для нашої розминки. Як це робиться?
А, ми будемо робити з положення знову метеликом, тому що ми вже проробляли ось таку свастику, да? А зараз ми будемо робити з метелика. З метелика буде трохи... Ні, навіть з метелика ми будемо виходити в pigeon pose, а, в голуба. Дивіться, ми сідаємо в метелика, після чого лягаємо на одну з ніг, а задня нога йде до заду. Тут головне, щоб наше крило тазу, одна нога не розгорталася, щоб крило тазу, ось ця кісточка, була на рівні цієї кісточки. Краще, щоб сідниця не підіймалася, не лягала, але ви робили це правильно, ви повинні відчути, як ось ця сідниця у нас горить. Тобто я покажу на інший бік, зі спини буде краще. Дивіться, метелик, ми лягаємо на коліно, вводимо ногу назад. І я підіймаю таз, ось бачите, так? У мене таз краще підніметься, але та кістка потисне допереду, щоб вона була на одному рівні. А не так. Так нам не потрібно. Наша ціль – робити правильно, щоб правильно розкривати таз. Наша нога повинна бути, що метелик краще ось так. І лягаємо, щоб ви гарно відчували у передній ноги е, розтяжіння м'язів. Зрозуміло? Зрозуміло. І ми починаємо. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих. Позиція голуба лягли. Вдих, видих. Сіли метелик, вдих, видих, натиснули метелика. Вдих. Лягаємо на інше коліно, тиснемо. Вдих, видих, позиція. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, видих, голуб. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, натиснули. Вдих, Видих, голуб. Вдих. Видих, метелик. Вдих. Видих, натиснули. Вдих. Видих, голуб. Вдих. Видих, метелик. І вдих. Видих, натиснули. Розслабились. А, ось це у нас була перша частина, це була розминка перед тим, як починати головне тренування для того, щоб прокачати наші стопи, коліна та стегна.